Цей прилад називається пірометр і дозволяє променем вимірювати температуру поверхні. На даний момент в Одесі температура 32 градуси Цельсія.
Яка температура поверхні металочерепиці?
Напишіть у коментарях під відео.
Геркулес, коричнева металочерепиця.
51 градус поки що рекорд. Сонечко світить якраз на черепицю. 52. 53 сіра.
Чим відрізняється температура металочерепиці, яка стоїть на стенді і лежить, наприклад, на складі?
Багато листів, які лежать у пачці на складі, не вентилюються, і температура зверху може досягати більше 80 градусів. Яка температура на стенді керамічної черепиці? Ті ж 52 градуси на поверхні.